Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Це в нас кабінет лікаря-педіатра. Ось дивіться, які в нас умови. Пеленальний столик, іграшки, рукомийник. Всі умови створені.
Ольгопільський центр первинної медико-санітарної допомоги. Третій місяць їхня громада без педіатра, каже очільник громади Микола Савченко. Лікарка, яка працювала, звільнилась, а нового знайти не можуть. Найближчий педіатр приймає за 15 кілометрів у Чечельнику.
Колишній районний центр, Чечельник, там є також лікар-педіатр, але в неї є своя кількість дітей, вона вже перезавантажена. Решта їдуть далі, там Берше, це 25-30 кілометрів. Ну, Балта дехто їде. На жаль, важка ситуація з лікарем. Ми зверталися і в департамент охорони здоров'я, і в університет Пирогова, але, на жаль, поки що кадрів немає.
Виконувачка обов'язків головного лікаря Вікторія Пастушенко каже, крім педіатра у них не вистачає і сімейних лікарів. 6 тисяч мешканців Ольгопільської територіальної громади обслуговує два лікарі. Один з них працює на півставки.
Колега була на пенсії, ми їй запропонували, щоб вона до нас прийшла попрацювати. І от вона зараз прийшла не на повний робочий день, але ми на все згодні, лиш би в нас працювали. На даний час маю 1930 декларацій. Я зараз вже більше норми набираю собі, в мене має бути в нормі 1800.
За потреби медичну допомогу надають і діткам, каже медсестра Оксана Халус.
Ми нікому не відмовляємо. Всіх ми приймаємо, надаємо медичну допомогу.
Працює кабінет щеплення, УЗД, лабораторія.
Робимо загальний аналіз крові. Ось аналізатор, він показує 20 параметрів крові. Потім протромбіновий індекс, гепатити, глюкозу крові, все, що потрібно для діагностики, все ми робимо. ВІЛ-СНІД. Лабораторні аналізи – це допоміжна діагностика. Дуже допомагає лікарю поставити діагноз.
Ситуація, що склалася в Ольгопільській громаді, не поодинока. На Вінниччині у первинній ланці на сьогодні вакантними є 230 посад, каже заступниця директора профільного департаменту області Тетяна Бондаренко.
Це можуть бути сімейний лікар або педіатр, або терапевт. 230 посад – це досить велика кількість, і якщо на сьогодні в нас в області навчається 280 інтернів різних спеціальностей. Тобто ми розуміємо, що навіть тими інтернами, які пішли на навчання, на інтернатуру, ми не зможемо за рік перекрити всі вакантні посади. Проблемою залишається те, що все більше і більше лікарів сімейної медицини, в тому числі, стають пенсійного віку, ходять на пенсію. І зрозуміло, що ці кадрові ніші треба займати молодими фахівцями. Безумовно, мотивуючим фактором для молодих фахівців буде це забезпечення житлом, безкоштовним бажано житлом, ну і, безумовно, гідною заробітною платою.
Для молодих спеціалістів, каже Микола Савченко, в їхній громаді готові надати житло та створити гідні умови праці. Головне, аби погодилися.
Гарантуємо гідну заробітну плату, плюс якісь стимули для молодих спеціалістів для цього. І стосовно житла, розглянемо варіант закупівлі житла, комунального житла, щоб молодий лікар працював тут. Зараз якраз такий саме період зимній, дітки хворіють, нам вкрай необхідно лікаря.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.
2 години у Вінниці на площі Небесної Сотні стояли столи із різдвяними стравами та стільцями. За один із них по черзі сідали учасники акції під назвою «Біль чекання сильніший за свято». Це рідні зниклих безвісти захисників із 14-ї бригади Нацгвардії «Червона калина», каже її ініціаторка Ірина Богусевич. Вона з війни чекає на чоловіка, який серед зниклих безвісти на фронті. Сьогодні до акції, за словами Богусевич, доєдналося майже 50 осіб. За столом один із стільців залишався порожній. Він для чоловіка, батька, сина чи брата, які вважаються зниклими безвісти, які, каже Ірина Богусевич, зависли між життям і смертю. Зустрів війну 2014-го на Донеччині, захищав Луганщину та Запоріжжя. Лейтенант бригади «Червона калина» на псевдогром відновлюється після поранення. Чоловік служить у війську з 2004 року. Був прикордонником, служив у Збройних силах, тепер у Нацгвардії. Після реабілітації планує повернутися на службу, передавати досвід новобранцям. До протезування в реабілітаційному центрі однієї з вінницьких лікарень готується військовослужбовець Роман Пелехатий. Ногу втратив цьогоріч у серпні на Донеччині, наступив на протипіхотну міну. 2 кілометри подолав самотужки. Далі допомогли побратими. Ногу врятувати не вдалося через турнікетний синдром.
Безкоштовний гурток з інформатики для дітей проводить 32-річний ветеран російсько-української війни Дмитро Баранов із Гнівані. Збираються у центрі позашкільної освіти «Простір». Його урок інформатики, каже Дмитро, відрізняється від шкільної програми. На заняттях вчить складати дрони, користуватися паяльником, а ще розбирати та збирати побутову техніку, комп'ютери. Роздатковий матеріал Дмитро купує за власні гроші. Також просить небайдужих приносити йому вживану техніку, на якій і вчитиме дітей. Гвардієць Червоної калини Денис дресирує собаку на кличку Марс. Тренування проходять у навчальному центрі Нацгвардії. Це його друга собака, яку тренує, розповідає Денис. Заняття відбуваються щодня за будь-якої погоди. Марс – бельгійська вівчарка, їй 8,5 місяців. Це, розповідає кінолог, витривала порода. Собаку вчить долати смугу перешкод та шукати вибухівку. Дресирування Марса триватиме 4,5 місяці. Потім у складі мінно-пошукових собак сил підтримки ЗСУ він допомагатиме розміновувати території. Майже 9 тисяч квадратних метрів маскувальних сіток від початку повномасштабного вторгнення виготовили для оборонців мешканці Деришівської громади. Зараз у роботі 181-ша. Крім сіток, виготовляють буржуйки, окопні свічки та енергетичні батончики. Працюють у сільському клубі. Гроші на матеріали збирають всією громадою. Допомогу деришівчани відправляють у ті бригади, де батьківщину боронять їхні односельці та рідні. 30 пакетів із сухофруктами за урок сформували для захисників 14 учнів 4 Б класу Лука-Мелешківського ліцею. У кожному пакеті по 150 грамів сухофруктів. Окрім пакетів із сухофруктами, передають оборонцям і чай у складі шавлія, чорниця, меліса, м'ята, шипшина, липовий цвіт та листя подорожника. Всього 8 компонентів. Чаїв сформували теж 30 пакетиків, частину трав'яних рослин вирощують біля школи, решту приносили батьки. Пакунки, які учні зібрали для оборонців, на фронт повезуть волонтери. Понад 2000 внутрішньо переміщених осіб нині проживає у Муровано-Кролевецькій громаді, з них 700 діти. Родина Горілих переїхала з Верхньоторецького, нині мешкає у Білянах. Вони наразі єдині ВПО в їхньому селі, хто залишився, каже староста громади Майя Попова. Діти вчаться, дорослі працевлаштувалися на місцевому фермерському господарстві. З 8 до 12 гривень зріс проїзд у трамваях та тролейбусах міста Вінниці. 15 гривень замість 12 з 15 грудня коштує і квиток у муніципальних автобусах. Серед причин здорожчання у Вінницькій транспортній компанії називають те, що останніх кілька років підприємство було збитковим. Опитані нами містяни до здорожчання ставляться по-різному.
У дитячому будинку сімейного типу Світлана та Богдана Бубліїв із Погребища на вихованні 6 дітей. Їх подружжя забрало з дитбудинку та реабілітаційних центрів Вінниччини. Дім родині придбали за гроші з держбюджету. Суспільному молодші кажуть, у родині їм подобається. Зараз усі разом готуються до Різдва. Від 50 гривень за хвойні гілочки до 5 тисяч за ялицю Норманда стартують ціни на вінницьких ялинкових ярмарках. Є на будь-який смак та гаманець. Везуть ялинки, ялиці, смереки та сосни з лісів Вінниччини, Івано-Франківська, Чернівців та Данії. Всього по місту розгорнуто 8 ярмарків. Торгуватимуть новорічними деревами до 31 грудня. 19 грудня до Вінниці привезли золотий м'яч Андрія Шевченка. Нагороду, яку український футболіст здобув 20 років тому, можна було побачити у холі залізничного вокзалу. Виставляти золотий м'яч на центральних залізничних вокзалах України – ініціатива Шевченка. Робить це на честь 20-річчя з дня вручення йому футбольної нагороди, а ще щоб заохочувати молодь грати у футбол.